Друзі, сьогодні ми у Лозуватці. Це одна із двадцяти станцій для очищення води.
Наша громада отримала станції очистки води. Системи предназначені для очистки води із різних джерел. У разі виникнення надзвичайних ситуацій ми зможемо очищати воду для того, щоб доставити її нашим мешканцям.
Дякуємо всім міжнародним організаціям, які допомагають, і точно все буде Україна.